Колеги, доброго дня! Мене звати Андрій Духницький, я керівник корпоративної практики Crowe Mikhailenko. І сьогодні я хочу поговорити з вами про ті інструменти, які дозволяють уникнути відповідальності за порушення розрахунків за валютними контрактами. Ми будемо говорити про сертифікат форс-мажору. Саме тому, якщо ваші клієнти не поставляють товар в Україну, оплачений вами по передплаті, або ви поставили товар за кордону, а клієнти з вами не розраховуються, у вас після завершення сроків на здійснення розрахунків за валютними контрактами виникають штрафні санкції у вигляді пені. Щоб уникнути пеню, одним із інструментів і є сертифікат форс-мажору. Ми пропонуємо вам розглянути ваш кейс і допомогти вам в отриманні сертифікату. При цьому наша команда за минулий рік отримала більше 10 подібних сертифікатів у дуже складних і різних абсолютно ситуаціях наших клієнтів. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, чекаємо на ваші повідомлення.